Дякую тобі, тато, за все, що робиш для нашої родини. Бажаю міцного здоров'я, тепла в серці, радості в кожному дні та гордості за своїх дітей. Ти наша опора і натхнення. З Днем батька!
З Днем батька! Таточко любий, рідна людина, цінна з тобою кожна хвилина. Щастя велике, що маю тебе, хай тебе успіх великий знайде.
Днем батька! В день святковий цей, татусю, я вітаю від душі, хай від щастя тобі доля подарує всі ключі. Ти прийми мою подяку за підтримку і добро, погляд твій завжди дарує мені віру і тепло.
Дякую тобі за кожну хвилину, яку ти приділив мені, за твою безмежну любов та терпіння.
Ти навчив мене багатьом речам, і за це я тобі надзвичайно вдячний.
Пам'ятаю, як ти вчив мене їздити на велосипеді, як підтримував у складні моменти. Твоя віра в мене завжди давала сили, щоб рухатись вперед. Ти завжди вірив в мене, коли я сам в себе не вірив.
Тату, з Днем батька! Бажаю тобі міцного здоров'я, безмежної енергії, щастя та багатьох років, наповнених радістю і любов'ю. Нехай твої мрії завжди збуваються, а оптимізм ніколи тебе не залишає.
Сьогодні, в День батька, я хочу нагадати, наскільки важлива твоя роль в родині. Ти приклад мужності, відповідальності та любові. Ти основа нашого дому.